Вітаю вас, любі малятка! Ми сьогодні з вами поговоримо, як звірі готуються до зими. Пригадаємо, яких звірів ми знаємо. Які тварини живуть у лісі, хто впадає в зимову сплячку, які тварини змінюють колір хутра, а також хто робить запаси на зиму. Яких мешканців лісу ви знаєте, дітки? Давайте з вами пригадаємо разом. І так, зайчик. Подивіться, який зайчик красивий. Білочка. Пороздивляйтесь і на білочку. Їжачок. Косуля. Лось. Це також косулі. Олень. Ведмідь бурий. Лисиця. Вовк. І борсук. Які тварини впадають в зимову сплячку? Протягом літа і осені ведмеді, їжаки, борсуки посилено харчуються і набирають багато жиру. З приходом холодів вони впадають в сплячку. Ведмеді та їжаки сплять до весни, а борсуки можуть прокидатися під час відлиги і виходити з нори. Змінюють колір хутра. Готуючись до зими, звірі міняють своє літнє хутро на зимове, густіше й пухнатіше. Заєць-біляк переодягається в білу шубу, в якій майже непомітний на снігу. Білка змінює яскраву руду шубку на сіру. Роблять запаси на зиму. Бобри роблять під водою запаси гілок. У заможної бобрової родини може бути їх запасено до 50 кубометрів. Білка збирає горіхи, жолуді, сушить гриби. В норах жовтогорлих мишей знаходили до 8 кілограмів насіння. Молодці, малятка! Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався і ставить вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!